Хочу звернутися до всіх тих, хто пише в мене в коментарях і чекає черги на безкоштовне відеозвернення і відповідь на ваші запитання стосовно ваших зниклих військових. Дивіться, вас дуже-дуже багато в коментарях, і деякі люди можуть вам написати в коментарях: зверніться до мене, я роблю там обереги, чи я роблю чистку, чи я ще щось провожу, чи я теж гадаю на таро. Запам'ятайте одне. Справжній таролог ніколи в житті не буде ходити по інших акаунтах, каналах і заманювати людей. Це вже брехня. Справжні люди, які це знають робити, чистки, обереги і тому подібне, це не коштує всіх грошей світу, повірте мені, це не коштує тисячі. І ці люди ніколи в житті не будуть звертатися до вас: прийдіть, я вам зроблю оберіг, почищу, він повернеться, дайте десять тисяч, дайте п'ять тисяч. Не ведіться, я вас прошу на це. І якщо ви побачили, що вам пишуть самі тарологи, відьми, знахарі, хто б то не був, задумайтесь, чому вас шукає таролог? Чому не ви шукаєте таролога? Чому вас шукають, щоб запропонувати вам оберіг? Чому не ви шукаєте людину, яка це робить? Треба трішки думати, тому що... Пішла моя дитина. Тому що коли ви, як сказати це правильно, відчаю, відчаю, хочеться українською, коли ви в відчаї, коли ви не знаєте, де ваш син, чоловік, брат, і він зник, я розумію, що на емоціях ви можете віддати всі гроші світу людям, які вам запропонують. Але це все, розумійте, брехня. І хай мене зараз купа відьом Тіктока е, накидає ж скарг. Але я просто хочу попередити людей, щоб вони не робили дурниць, тому що відлив воском, вибачте, не стоїть великих тисяч. І нормальна відьма, чи хто вона така знахарка, ніколи в житті вас шукати не буде, тому що за такі гроші це професіонал свого діла. І її знають всі, і до неї звертаються в чергу, і по рекомендаціях. А якщо вам сама написала відьма або таролог, що вона вам допоможе, що ж це за таролог, який шукає вас, а не ви його? Тому будьте обачні, не ведіться на всякі провокації, тим паче, якщо це в моїх коментарях вам пишуть. То не я, і я не винна, якщо ви попадете на багато-багато тисяч грошей. Тут я вже вам не винна. Це вам не поверне чоловіка, сина і брата. Розумієте чи не розумієте? Бо якщо людина померла, ні одна чистка її не поверне.